Сьогодні багато людей мають свої уявлення про віру. Одні кажуть, пекла немає, інші, що Бог вже всіх простив, бо Він є любов. Так, Бог є любов, але його любов не байдужість до гріха, а правда, яка очищує. Як сказано, кого Господь любить, того й карає. До Євреїв 12.6. Христос прийшов не просто пробачити, а навчити і показати істину і шлях спасіння. Він говорив в притчах, бо не всі могли прийняти глибину його слів. Як і пророки колись, вони діяли на знак для людей. Хтось ходив голим, хтось пік хліб з нечистоти, щоб показати, непослух Богові завжди приносить біду. Через них Господь нагадував, є благословення і є прокляття. І сьогодні це не змінилося, бо Бог той самий, справедливий, святий, люблячий. Ісус не просто людина, а Бог, який став людиною, щоб відкрити нам шлях спасіння. Він сказав: «Я є дорога і правда, і життя». Він створив церкву, щоб в ній люди могли покаятися і отримати прощення, бо без церкви цього не зрозуміти. Там діє благодать, там істина і очищення. Поза церквою тільки людські думки, які здаються правильними, але ведуть до смерті, бо сказано, є путь, що здається людині простою, та кінець її – дорога до смерті. Приповісті 14.12. Тому віра – це послух Богові, це життя за Його словом, бо тільки там спасіння і мир. Амінь.